Проводиться обшук, працює Національна поліція. Проводиться обшук, працює Національна поліція.
Мой телефон. А чий? А?
Která byla ta legenda a kam právě jste volali, nebo komu jste volali? То вони представлялися відділом безпеки Чеського банку. З метою отримання коштів. Ну, з, з метою шахрайства. Дзвонили незнайомим людям, щоб дізнатися їхні імена, прізвища, адресу, банківські рахунки.
І підпис. Ну, прізвище ініціал можете поставити, прізвище ініціал. Грошові кошти.
Ну, які знаходяться на території Чеської Республіки.
дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім. два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сім. Трубки для паління.
Авторизований сервіс I P телефонії.
Вручаю вам повідомлення про підозру. Тримайте, будь ласка. Про те, що він підозрює, що вчинення наступних кримінальних правопорушень у створенні злочинної організації, керівництва такої організації, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частини п'ятої статті двісті п'ятдесятої Кримінального кодексу України, організація заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайства, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, вчинену злочинною організацією, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частини третьої статті двадцять сьомої, частини четвертої статті двадцять восьмої, частини третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Йде досудове розслідування. Вам зрозуміло?
Українські поліцейські ліквідували шахрайський call-центр в Одесі, де громадян Чехії ошукали на п'ять з половиною мільйонів гривень. Організував оборудку сорокарічний мешканець міста Дніпра, як виконавців залучив двох громадян України та шістьох мешканців Чехії, які знаходились у міжнародному розшуку за вчинення шахрайств у складі злочинної організації. Зловмисники користувалися віртуальною телефонією із підміною номеру телефону і дзвонили мешканцям Чехії, представляючись співробітниками державного контролюючого банківського органу. В ході розмови вони схиляли потерпілих надати реквізити банківських карток або віддалений доступ до телефонів чи комп'ютерів. Таким чином їм вдалося ошукати щонайменш шістнадцять мешканців Чехії на суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Вказані кошти від отриманих злочинів конвертувалися в криптовалюту та обготівковувались з метою купівлі елітних авто та нерухомості, які реєструвалися на близьких друзів та родичів. Кіберполіцейські встановили місце знаходження й особи злочинців. Поліцейськими було проведено двадцять три обшука, за результатами яких було затримано всіх дев'ятьох учасників злочинної схеми разом з організатором. В ході обшуків були вилучені мобільні телефони із доказами вчинення вказаних злочинів, комп'ютерну техніку, елітні авто та кошти понад сто тисяч доларів у різній валюті. Слідчі Нацполіції оголосили українським фігурантам про підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах в складі злочинної організації. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Іноземні злочинці затримані на підставі доручення прокурора та скеровано до суду клопотання з метою подальшої екстрадиції їх до Чехії.